Добрий день, з вами Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі Україна Укрінформ. 471 день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні ми будемо, як і вчора, говорити про саме катастрофу, яку спричинили росіяни на нашому півдні нашої країни, пов'язану з підривом Херсонської ГЕС. Хочу представити вам нашого спікера, це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денису, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, пане Денису, хочеться розпочати нашу розмову саме з наслідків для аграріїв, які спричинила ця катастрофа, просто цей терористичний акт, спричинений росіянами.
Так, на жаль, дії країни-агресора по відношенню до України набирають нових обертів. Це вже техногенні катастрофи. І фактично після руйнації Каховської ГЕС ми дійсно бачимо і констатуємо, що в першу чергу це великі наслідки, тому що гинуть українські люди. І вже знаємо випадки, що, на жаль, через затоплення лівої частини узбережжя це не поодинокі, на жаль, випадки. Але також страдає економіка країни, і в контексті того, що нам потрібно буде деокупувати ці землі і заходити господарювати, щоб повертати людей до робочих місць, на жаль, доводиться констатувати, що через неможливість забирати воду для каналів, які постачали воду для зрошення товаровиробників, фактично займатися сільським господарством буде дуже важко. Не кажемо, що неможливо, але буде дуже важко. Тому що в довоєнний період часу фактично більше 500 тисяч гектарів землі перебувало на зрошенні, які постачали туди Південно-Кримський канал, Каховський магістральний канал, це частина 94% Херсонщини, 74% Запорізької і порядка 30% Дніпропетровщини, тих регіонів, які, власне, користувалися зрошенням. Якщо ми можемо аналізувати втрати, які ми понесемо, то ми можемо констатувати лише з довоєнного періоду часу, так як ми не маємо поки що туди можливості зайти, але сподіваюся, що завдяки Збройним силам України скоро нам це вдасться. Але констатуємо втрати колосальні, тому що на 2021 рік фактично регіон виробляв більше 4 мільйонів тонн зернових олійних культур. Фактично це більше 14% загального експортного потенціалу України. Це великі кількості робочих місць і задіяних людей в роботі. Тому, власне, в еквіваленті коштів це більше 1,5 мільярда доларів тільки по зерновій олійній групі, які Україна недоотримує через те, що була знищена Каховська ГЕС і немає можливості забирати звідти воду. Це ми говоримо про зернову групу, але ми також пам'ятаємо, що південь України один із головних постачальників овочевої групи на материкову Україну. І фактично ми всі любили з вами споживати і помідори, і огірки, і баштанні культури, які приходили з території Херсонщини чи Запоріжжя. На жаль, з цієї категорії продуктів у нас теж буде проблема, тому що зернові ще можна частково було б там вирощувати під різними технологіями, а для овочів тільки 100% потрібно, щоб була достатня кількість води. І, власне, ми констатуємо, що з моменту окупації ми вже фактично втратили велику пропозицію на ринку з боку Херсонщини, Запоріжжя. І коли ми деокупуємо ці території, повернутися до вирощування цього напрямку буде дуже важко. Фактично аграрій говорить, якщо не буде збудовано ГЕС і звідки забирати воду, то цим бізнесом ми займатися не будемо. Але також це страшна ситуація і для молочно-товарних комплексів, тому що поголів'я верха воно потребує для самозабезпечення вирощувати визначну кількість твердих кормів. І, власне, вони заготовляли ці тверді корма на своїх полях, але без зрошення, відповідно, не буде що заготовляти. Тому ми констатуємо, це великий урон, який понесе економіка країни, який понесуть товаровиробники, безпосередні люди, які працювали на цих господарствах і мали можливість існувати і жити. Тому ситуація дійсно катастрофічна.
Якщо говорити про відновлення після цієї катастрофи, що ми маємо потім зробити, що ми вже можемо робити на території Херсонщини, яка знаходиться під нашим контролем, і що нам предстоїть, доведеться робити після деокупації?
В частині правобережжя Херсонщини ми констатуємо, що також вони зазнали паводку, але більш конкретніше по фінансових втратах будемо говорити після відходу великої води.
В найближчий час це вже має відбутися. В принципі, вже констатую, що рівень води знижується. В контексті аграрного напрямку, фактично ті дані, які подає Міністерство аграрної політики, це не більше 10 тисяч гектарів землі, які затоплені. В умовах отримання майбутнього врожаю це понесе збитків, ну, десь порядка десь більше 100 тисяч тонн продукції, яку не зможемо додати до загального валового збору і, відповідно, її експортувати. В умовах, що ця територія ще значною мірою замінована, то для них це дуже великі об'єми, тому що в період здійснення можливості підготовки до весняної посівної кампанії із трошки більше 400 тисяч гектарів землі до моменту посіву було підготовлено до 50 тисяч гектарів. Тобто це обмежені кількість полів за рахунок того, що значна кількість залишається замінованими і всипаними відповідними залишками. Тому після оцінки, звичайно, потрібно буде думати і говорити про, можливо, державний напрямок якоїсь підтримки саме для цієї категорії товаровиробників, що знаходяться на вже деокупованих територіях Херсонщини, та і якщо говорити в цілому про розмінування, то й Миколаївщини, і Харківської області, тому що вони залишаються топ-замінованими напрямками в контексті роботи на полях на території України. Що стосується деокупованої території, давайте будемо тоді вже констатувати, як звільнимо, і сподіваємося, що це буде дійсно досить швидко.
Чи звертаються до вас вже безпосередньо аграрії, які стали, на жаль, жертвами цієї трагедії, цієї теракту росіян? Чи фіксуєте ви їх?
Так, ми в комунікації перебуваємо з товаровиробниками, але дійсно, на жаль, окрім фіксації, окрім підтвердження з їхнього боку, ми нічим не можемо їм фізично і матеріально допомогти, тому що на цій території у них залишились там і домівки, і господарства. Зараз, кажуть, нам вже немає нікуди повертатися, тому що і домівки затоплені, і господарства затоплені, і в цьому контексті це має бути дійсно на майбутнє підготовлена велика державна програма, яким чином нам допомагати і виводити, ну, сектор в контексті того, щоб цей сектор міг працювати. Тому що до воєнний період часу дійсно аграрний напрямок на Херсонщині, Запорізький напрямку – це був один із ключових секторів економіки, який давав можливості як збирати податки для того, щоб забезпечувати територіальні громади, так і наповнення центральних бюджетів. Тому це дійсно дуже велике лихо, яке ми констатуємо.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, то ж прошу.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. В мене таке питання з приводу того, якщо, наприклад, Каховська ГЕС не буде відбудована, чи є якісь альтернативні шляхи розвитку сільського господарства в цих південних регіонах, можливо, якісь інші галузі менш залежні від води чи щось таке, тому що ми розуміємо, що це дуже довготривалий процес, а відбудовувати, там, відновлювати господарство вже треба зараз. Дякую.
Дійсно, ми не можемо сказати, я тому і наголосив, що ми не говоримо про 100% припинення роботи, тому що фактично, якщо ми беремо на полив на Херсонщині, то саме на Херсонщині він складає там до 300 тисяч гектарів землі, а в обробітку там порядка мільйона гектарів землі. І люди ж працювали на цій землі, але в умовах без води, ну, скажімо так, прибутковості дуже важко говорити.
Тому так, ті, хто повернеться, хто захоче займатися сільським господарством, напевно, що просто будуть збільшувати кількість посівів для того, щоб виходити з того, що вроде, то вроде. А якщо не вроде, то потрібно буде думати, яким чином, я вже про це говорив, субсидувати, надавати допомогу для того, щоб, ну так як в Європейському Союзі, для Європи аграрний бізнес – це не бізнес як такий, це підтримка життєдіяльності їхніх населених пунктів, тобто сільських територій, де вони їх фінансують, дотують. Для українських товаровиробників це також може бути одним із напрямків, але враховуючи досвід, компетенцію, напевно, що багато хто зміг би переключитися, наприклад, в побудову тепличних господарств як варіантів, тому що погодні умови там є досить такими сприятливими. В умовах того, що у нас навіть у воєнний період часу зараз існують державні підтримки на вирощення садівництва і тепличних господарств, це могло б стати формулою підтримки. Також ми не говоримо про те, що критично буде на 100% всім. Чому? Тому що є ще технології свердловин. Свердловини, які дають можливість все ж таки забезпечити значну кількість полів. Інше питання, що це будуть поодинокий характер, тому що навіть якщо ти користуєшся свердловиною, води сольоні там не мають дуже великої кількості чистих вод, і відповідно також ті можуть вижити ті підприємства, які знаходяться внизу біля Дніпра, для того, щоб поставити насосні станції і качати воду для забезпечення. Але в цілому, те, що я чую від товаровиробників, то, на жаль, ну, дуже критично.
Пане Денисе, що ви прогнозуєте наостанок? Чи зміниться в майбутньому структуру посівів, культур, чи чогось може відбутися?
Ну, в цьому регіоні однозначно, тобто південь для нас завжди традиційний був у вигляді вирощування таких культур олійних, як соняшник, як рапс, як соя, тому що там багато сонця, відповідно, ще й був полив, ну просто ідеальні умови для того, щоб збирати значно більше, ніж по інших територіях України. Тому, звичайно, після повернення деокупації, і я думаю, що товаровиробники, так як ми вже відповідали на попереднє питання, будуть шукати можливості сівозміни і використовувати будь-які міжнародні технології. Ну, ми знаємо, там в Сполучених Штатах Америки є теж подібний там клімат на Каліфорнії, де аграрії також працюють і, можливо, звідти будуть брати досвід для того, щоб в цих посушливих умовах все ж таки аграрним бізнесом займатися. Однозначно хотів би просто сказати, що на овочах, от в цьому контексті нам потрібно, так як ми вже почали диверсифікувати після тимчасової окупації, фактично з весни минулого року, так і зараз ця диверсифікація буде відбуватися. Тобто ті регіони, які мають доступ більше до води, як вже, наприклад, Одещина почала більше вирощувати овочі, Дніпропетровщина, так само і Черкащина зараз. Тобто в оці регіони вони будуть набирати обертів саме в заміщенні овочевої продукції на території України.
Я дуже дякую вам за цю інформацію, за цей ефір. Нагадаю, з нами був Денис Марчук, а наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині.
Дякую.
Будемо говорити про ситуацію на Запорізькій АЕС. І до нас приєднається Григорій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання 19, 17, 21 років. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!